Година Землі – міжнародна подія, яка традиційно проводиться навесні в останню суботу березня. У дві тисячі двадцять третьому році акція призначена на двадцять п'яте березня. У період з двадцятої тридцяти до двадцять першої тридцяти з урахуванням місцевого часу добровільні учасники акції відключають світло та електротехнічні прилади в знак підтримки розумного відношення до природи, її ресурсів. Ціль акції «Година Землі» криється не в економії електроенергії, як може показатися на перший погляд. Короткий проміжок занадто малий для помітного збереження енергії в масштабах світу. Відключення символічно виражає єдність людей у бажанні захистити природу. Бажаючих запрошуємо приєднатися до цієї акції доброї волі. Давайте всі разом піклуватися про нашу планету.